Очікує на приїзд доньки і сина черкащанка Олександра Удод. Каже, телефоном з дітьми спілкувалася щодня.
Харчування було дуже добре. Холодно було всього 2-3 дні. І потім сонце, вони купалися, навіть два рази встигли згоріти. Надзвичайно було весело, багато конкурсів, багато розваг.
За сином сумувала, каже черкащанка Марина Кузнєцова. Додає, приїхав з нагородами.
Каже, мені дали містера табору, <laughs> довольний. Ма, в мене ще перше місце по шахматах, в мене ще перше місце по шахматах, по шашках. Кажу, сина, ти, кажу, хоч дітям грамоти якісь остав, що ти, кажу, все забираєш. Ну, дитина довольна.
11-річний Назар Кузнєцов ділиться своїми враженнями від поїздки.
Було багато різних мероприятій, які мені сподобалися. Я отримав корону за свої знання, які я навчився, коли ходив на танці. І дякую своєму тренеру, який навчав мене танцям, та завдяки цьому я і зайняв місце табору «Веселка» 2021.
Марині Манжуковій 12. Каже, на такий відпочинок їздила вперше.
Я жила з трьома дівчатами. Ну, ліжка чуть-чуть були тверденькі, але все нормально було. Конкурси, сам цей режим, вожаті, все подобалось.
Вперше, каже, була в таборі і 11-річна Естер Щербатюк.
Мені сподобався лагерь «Веселка», тому що там кожен день або фільм, мультфільм, або дискотека.
Прощається із дітьми старша вихователька табору Анна Жилка. Каже, встигла звикнути до вихованців, тому сумуватиме за кожним.
Діти з Черкас – це просто любов, <laughs> тому що я вже третій рік поспіль працюю з цими дітьми, і дуже класні діти. Діти створювали атмосферу, діти активні, діти відпочивали, оздоровлювались, і з ними було дуже круто, справді. От класні діти з Черкас, я обожнюю цих дітей.
Цього року дітей поділили на 5 табірних змін, говорить директор департаменту соціальної політики Євгеній Данченко.
Загальна сума виділених коштів в межах 6 мільйонів. Пройшов тендер і на одну дитину на добу, згідно результатів тендеру, компанія, яка виграла, 588 гривнів виділяє на одну добу, на одну дитину на відпочинок. Туди входить і п'ятиразове харчування, туди входить повністю всі міроприємства, які націлені на оздоровлення і на відпочинок дітей.
Друга зміна дітей поїхала до табору сьогодні о 7 ранку і буде відпочивати протягом 2 тижнів. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.